Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Рада всіх бачити, хто дивиться, хто коментує, хто ставить лайки. Не звертайте увагу на мій голос, ми з сім'єю трішки прихворіли, тому ось <laughs> такі у нас справи, тому добралися до наших високих грядок трішки з запізненням. Сьогодні чоловік на роботі, тому ми сьогодні самі на господарстві. Вийшли з малим на прогулянку і вирішили зайнятися справою. Спочатку я повиривала бур'ян в деяких місцях на території. Ще коли Коля буде вихідний, треба буде там ще кущі повирубувати і поприбирати. Також з граблями треба буде походити, бо треба листя позгрібати. У нас тут дерев багато, листя натрусилося, тому робота є. Також добралася сьогодні до наших високих грядок. Ми їх побудували в минулому році, тому що город у нас не було можливості садити, і ми знайшли ось таку альтернативу. Купували в минулому році також розсаду, своєї не було. Хотіли посадити томати рожеві та червоні, але потім, коли вже поспіли наші томатики, то вони виявилися всі жовті. А ось ми зробили висновки, що в цьому році хочемо посадити свою розсаду, зробити невеличкий парничок. І, мабуть, на цих вихідних Коліних будемо його робити. Може, трішки, звичайно, ми і запізнюємося з цим, вона розсада та виросте, але потім, коли висадимо, то вона буде пізніше, будуть наші томати та огірки, ніж люди раніше вже якби висадили. Але це ж ми будемо знати, що це саме ті сорта, які ми хочемо, які нам потрібні, які нам подобаються. Тим паче, що у свекрухи є насіння перевірене, то будемо брати в неї і садити. Та все одно, я думаю, що трішки на базарчику розсади прикупимо, щоб у нас і раніше з'явилися помідорки, огірочки, тому що малий старший огірочки любить син, а малий любить і огірочки, і перчики, все, що хочеш. А ось ми якось купили у супермаркеті болгарський перець, він з'їв, так у нас було ще Коротше кажучи, отравилась дитина, і швидку допомогу прийшлося викликати, бо якось ми не подумали, що всі ці овочі чимось оброблюють, чимось щось з ними роблять, щоб вони довше лежали. Ну, огірки, помідори також ми покупали, нічого такого не було, а щось ось якось так вийшло. Тому хочеться в цьому році по максимуму посадити, щоб було по можливості все своє. Також плануємо цього року посадити і огород, щоб і хочемо трішки картоплі своєї, теж купили вже трішки посадочної картоплі. Будемо намагатися посадити і високі грядки, і город посадити. Також завтра після роботи Коля з'їздить на заправку, треба купити каністру бензину, бо треба і бензокосу заправляти, і для мотоблока потрібен бензин, тому що треба, хочемо що трішки обробити ще декілька дач, щоб купити насіння люцерни. Будемо замовляти через інтернет, хочемо трішки посіяти люцерни. Також треба для посадки огороду обробити, тому і бензин потрібно, і підналагодити, подивитися, що там з мотоблоком, як він там працює, розібратися. Коротше, дуже багато справ. І нарешті на цьому тижні нам привезли сіно з Ольшан, привіз молодий хлопець, і сіно тюки, вага візуально, ну, видно, що краще, важче, ніж те, що ми минулого разу купили. Сподіваюсь, що до трави більше купувати не доведеться. Ось так у нас проходить прогулянка з дитиною, тому що коли так просто виходиш, ні, якщо піти, звичайно, на дитячий майданчик, то тоді, звичайно, так, буде гуляти все. А якщо так от вийти в дворі погуляти, то він трішки полазить, трішки походить, а потім вже йому набридає, він додому, потім побув вдома знову на вулиці, туди-сюди, туди-сюди. А ось коли батьки займаються якоюсь справою, то йому, <laughs> звичайно, цікаво, він буде це лазить, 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 лазить. Оці палички, які стоять причеплені до високих грядок, то ми спеціально ці всі вірьовки, палички, все прикручували для того, щоб у нас в минулому році плелися огірки, помідорчики були високі, плелись. І оце ми от зараз я все це прибираю. Потім Коля повідкручує для того, щоб підготувати наші грядки до цього сезону.
Також треба буде попідсипати землі, тому що попросідали трішки. Та й Бодя тут і грався, як в пісочниці, хоча в нього є пісочниця, але грався все одно. Щось викидував звідти, коротше, якось так. Так що сезон починається, роботи багато. Купила я ще насіння зелені. Хочеться і зелені багато посадити. В минулому році також садили цілу грядку, яка, ну, одна з грядок була повністю майже засадена зеленню, що ми тільки не садили, навіть трішки моркви туди садили. Ну, в цьому році я трішки зелені вже, ну, не таку різноманітну брала, тому що деяку я таку посадила, що ми не їли. <coughs> Боже, оце розповідаю і згадала, як корови, коли ми їх випускали на території, <laughs> вони, щоб гнати їх там на пасовище, вони тож знають, що тут у мене зелень, морква, тож ці листя торчали, коротше кажучи, росли. І оце корови <laughs> бігли, бігли, коротше кажучи, бігли на ці грядки, однією ногою в грядку становиться, вихватує, вириває оце все падилля у моркви. <laughs> Коротше кажучи, страждала моя зелень, а листя салата теж у мене таке було, теж корови трішки попід'їдали. Ось така грядочка виходить. Оці палки повідкручуємо, як я казала, тут листя ще натрусилося. Ну і майже готово. До речі, з агроволокном дуже-дуже мені сподобалося, що на цій грядці трава от виростала там, де луночка, там, де от відкрита земля, там і виростає. А от там, де закрита, там, де ніяких дирочок, нічого, то там ніякої трави, нічого. Взагалі, от дуже мені сподобалось, прям дуже. Ну що, на сьогодні робота з грядками в мене закінчена, потім ще землі довеземо в ці грядки. А зараз ми з вами підемо до сараю. Ну що, Вітаю вас всіх у сараї. Давайте разом погодуємо наших корівок. Бодя прийшов погладити білочку, потім зараз ще піде погладити мілочку. А я зараз на тачці, у мене там на вулиці сіно, тюк, я його розрізала і зараз потрішки роздам нашим корівкам. Бодя також дуже любить ходити зі мною в сарай до коровок. Любить, взагалі він тварин також дуже любить, всіх треба погладити, і кицьок, і собачок, і корів. А ось і наша абрикоса. Богдан теж випросив, я ж корівкам давала сіно, випросив, що каже, і абрикосі треба сіно. То взяла її трішки, розтрусила, вона теж полюбляє його погризти. Та і взагалі корм вже вона у нас отримує вранці та ввечері, а от посеред дня хоч щось дати їй пожувати. Взагалі дуже подобається їй виходити і гуляти на подвір'ячко. Оце Коля буде вихідний, ще випустимо її на прогулянку, бо я боюсь, що якщо я її випущу, то я з нею не справлюсь. Побіжить вона по чужих городах, по чужих дворах, та куди завгодно. Боюсь, що я її потім <laughs> обратно не заганю. Зараз ще вам покажу ближче наших корівок, нашу білочку покажу вам. Білочку покажу зараз і мілочку ближче, то я ставила камеру так здалека, що їх було не дуже видно. Ось наші гарнюні, сінце їдять. Зараз і мілочку поближче вам покажу, щоб ви не сумували за нашими дівчатами.
Гладь. Можна. Білочка. Не достаєш?
Хоча, я думаю, ви їх бачите частенько і у мене на каналі, і у чоловіка на каналі.
Вона кушає. Мілку можеш погладити. Хочеш?
Це поки Бодя всіх не перегладить, нікуди з сараю ми з вами не підемо.
Хрумтить. Тягни до неї ручку, вона до тебе підлізе. Тягни до неї ручку.
Часто заходимо їм давати їсти, сіно підкладати часто,
О, Мілочка хоче, щоб ти її погладив.
щоб було у нас молочко, як по графіку, кожні <laughs> 3 години. Ось такі наші дівчата хороші.
І білочка.
Ну що, Бодька з сараю вже побіг, зараз вам покажу ще зблизь грядки і будемо прощати. Ось показую вам зблизу наші високі грядки, які ми садили в минулому році. Трішки привела їх до ладу. Ось ці палки будемо ще відкручувати і готуємось потрошки до сезону. Ну і тут ось так от трішки травички ще ось цієї я приберу.
А ось тут це вже Коля трішки навозу привіз, дошки, і ще навоз, трішки колишків. Це буде в нас парничок. Буде вихідний, будемо робити. Всім дякую за увагу. Гарного вечора. До зустрічі!